Нічого дивного немає в тому, що на цьому світі є немало людей самотніх по натурі, які, немов той рак-самітник чи слимак, намагаються сховатися в свою шкаралупу. У цих людей спостерігається постійне і непереборне намагання оточити себе оболонкою, створити собі, так би мовити, футляр, який відокремив би його, захистив би від зовнішніх впливів. Служив якось в одній гімназії Бєліков, вчитель грецької мови. Дійсність дратувала його, лякала, тримала в постійній тривозі. Він боявся усього. Держати жіночу прислугу, щоб не подумали погано, свого кухаря Афанасія, як би не зарізав, злодіїв, як би не залізли. Коли в місті дозволяли драматичний гурток або читальню, або чайну, Бєліков завжди хвилювався.
Воно, звичайно, так то так. Та коли б чого не сталося.
Молодь поводиться погано, дуже галасує в класах. Коли б чого не сталося, панове. Ой, коли б не дійшло до...
На педагогічних нарадах Бєліков гнітив нас своєю обережністю, підозріливістю і своїми суто футлярними міркуваннями.
Коли б чого не сталося. А от коли б з другого класу виключити Петрова, а з четвертого Єгорова, то було б дуже добре. Дуже добре.
Навіть директор боявся Бєлікова. Ця людина тримала в руках усю гімназію цілісіньких 15 років. Та що там гімназію? Усе місто. Можете собі уявити, оцей учитель грецької мови, оця людина в футлярі ледве не одружився. Призначили до гімназії нового вчителя історії та географії якогось Коваленка. Приїхав він не один, а з сестрою Варенькою. Перше ґрунтовне знайомство з Коваленками відбулося тут, на іменинах у директора.
Хіба ви педагоги, вчителі? Ви чи надрали? У вас не храм науки, а управа благочиння.
Віють вітри, віють буйні, аж дерева гнуться. Ой, якби Болить моє серце, а сльози не льються. Де ти, милий чорнобривий, де ти? Озовися, як я бідна тут горюю. Прийди, подивися.
Малоросійська мова своєю ніжністю і приємною звучністю нагадує старогрецьку.
Та не може бути.
А добре було б їх одружити.
В коханні, а особливо в одруженні, умовлення має велике значення.
О, яка звучна, яка прекрасна грецька мова. Антропос.
Всі почали запевняти Бєлікова, що йому більше нічого не залишається в житті, як одружитися. Голова в нього пішла обертом.
Дивлюсь я на небо та й думку гадаю. Чому я не сокіл? Чому не літаю?
Виявилося, що і Варенька не від того, щоб вийти заміж.
Варвара Савівна мені подобається. Подобається. Шлюб крок серйозний. Потрібно спочатку зважити. Міркують вони з братом якось дивно. Одружишся, а потім... Як би чого не сталося. Але одружитися необхідно кожній людині. Хто там?
Я.
Які є нехороші, злі люди. Які є нехороші, злі люди.
Антропос.
Закоханий антропос.
Доганяй!
Дозвольте. Що ж це таке? Чи може мене зір обманює? Хіба викладачам гімназії пристойно їздити на...
А що ж тут непристойного?
А ми до гаю їдемо. Вже ж така хороша погода, така хороша, що просто страх.
А жінкам? Та як же можна?
Бєліков пішов сьогодні з занять, що сталося з ним вперше в житті. І не обідав.
Ні-ні, якщо циркулярно не дозволено їздити на велосипеді, то й край. Тут як би чого не сталося. Тут як би чого не сталося. Я давно служу. Ви ж тільки ще починаєте. Треба поводитися дуже, дуже обережно. Ви ж так манкіруєте. Ходите у вишиваній сорочці, постійно на вулиці з якимись книжками. А тепер ось ще й велосипед. Якщо вчитель їздить на велосипеді, то що ж залишається учням? А жінка на велосипеді. Це жахливо.
Хто буде втручатися в мої домашні справи, того я пошлю к чортам собачим.
Прошу вас, ніколи так не говорити в моїй присутності про начальників. Ви повинні з повагою ставитися до властей.
А хіба я говорив щось погане про власті?
Я змушений буду доповісти зміст нашої розмови. Я змушений.
Доповісти? Йди, доповідай, фіскал! Фіскал!
У відставку!
Признаюсь, ховати таких людей, як Бєліков, це велика приємність. Тепер, коли він лежав у труні, вираз у нього був лагідний, приємний, навіть веселий. Ніби він радів, що нарешті його поклали у футляр, з якого він уже ніколи не вийде. Так, він досяг свого ідеалу. Бєлікова поховали. А скільки ще таких людей у футлярі залишилося? Скільки їх ще буде?